Вітаю, мужики і декілька дам. Сьогодні реставрація старого і важливого для мене ножика. Ось це ніж мого діда, якому точно більше тридцяти років. Я з самого дитинства пам'ятаю, як дід щось майстрував, працював з деревиною, мабуть, саме тому тут така велика виробітка посередині. Мені в дитинстві теж дуже хотілося мати такий самий ножик. Ще мій дід постійно курив тютюн, і навіть досі можна відчути запах тютюну від цього ножика. І в цьому я теж хотів бути схожий на діда. Я брав сухе листя щавелю та газету і постійно носив з собою в кармані, хоча ніколи не курив. А зараз починається спокійна частина відео з красивою картинкою та приємними звуками роботи. Вмощуйтесь позручніше, перед сном це те, що потрібно. Погнали!
А наостанок я хочу сказати, що я отримав задоволення від роботи над ножем, про який я міг мріяти в дитинстві. Тільки на його заточку я витратив два дні. Е, надіюсь, під час перегляду вам вдалося трішки відволіктися та отримати задоволення. Якщо сподобалося, обов'язково підпишіться на канал та залиште коментар. Якщо дуже сподобалося, ви можете підтримати канал, але саме головне це підтримувати наших військових. Під кожним моїм відео буде посилання на банку моїх друзів, хлопців з групи Тора. Також там є інстаграм Саші, він справжній воїн. Ви можете побачити ту роботу, яку він показує у своєму інстаграмі. Вони виконують надскладні задачі та надважливі на самих гарячих точках. Як завжди, як можна частіше робіть те, що вам дійсно подобається. Всім гарного! Пока!
It's magic.